Топ чотири розкладних м'яких крісла. Перша моделька називається Smile, має ширину вісімдесят сантиметрів, розкладається, спальне місце вісімдесят на двісті. Металева рамка з буковими ламелями внизу, гарантія на крісло сім років, безпружинний матрас. Також є ніша для білизни і так само просто складається. Вартість такого десять тисяч триста гривень. Подібна до нього моделька цієї ж фабрики називається Max. Різниця лише в підлокітниках. Розкладається так само. Також без пружини наповнення, металевий каркас, сім років гарантії. Також є ніша для білизни. Ширину підлокітника можна змінювати. Е, ширина сидіння вісімдесят, сто, сто двадцять сантиметрів і більше. Вартість Макса тринадцять п'ятсот. Третій варіант. Класно підходить як гостьове спальне місце, тому що тут не дуже складна розкладка, називається Smile. Також ширина вісімдесят сантиметрів, ніші для білизни тут